Над Балтійським морем, у порту Приморськ, під яскравим світлом індустріальних прожекторів завершувалася критична для Москви операція. Два гігантські танкери «Кустоу» і «Кайлун» завершували останній етап завантаження нафтою. Під осліплюючим світлом прожекторів у їхні сталеві черева вливались сотні тисяч літрів чорного золота. Це були не просто судна, а плавучі сховища національного багатства, які забезпечували Кремлю щоденний ритм експорту та підтримували вогнище війни. Кожен корабель мав місткість понад сто двадцять тисяч тонн, що еквівалентно мільйонам барелів. Один такий рейс гарантував стабільність енергетичного потоку на кілька днів. Для Москви це означало гроші, вплив і гарантію того, що контракти з Європою та Китаєм не будуть зірвані. Але для України це було інше символ вразливості імперії, бо саме тут, у Приморську, сходились нитки експорту, які живили російську економіку. Удар по цьому вузлу був би схожий на глибоку рану, завдану в саме серце енергетичної машини Кремля. І от, коли цистерни танкерів уже майже до краю наповнились нафтою, наближався момент, що мав перевернути все. О один п'ятнадцять з таємного стартового майданчика на півночі України в нічне небо рвонув перший дрон «Камікадзе» Лють дев'яносто шість. За ним з інтервалом у десять секунд стартував другий, потім третій. За сім хвилин у повітря піднялася ціла зграя понад сорок апаратів, що летіли як безмовні хижаки. Ці дрони були незвичайними іграшковими апаратами. Кожен ніс на борту майже тридцять кілограмів вибухівки пі бі ікс дванадцять високоефективної суміші з величезною пробивною здатністю. Їх програмували заздалегідь. Ніякого оператора, ніякого сигналу керування, лише автономія й алгоритми. Формація одразу розділилася на три крила. Центральне угруповання йшло вздовж залізничного коридору, тримаючись нижче двохсот метрів, щоби залишатися невидимим для радарів. Східне крило обходило зону, де чергували С чотириста і панцирі під Тулою. Західне прикривалося білоруським кордоном і глибокими лісами, що давали ідеальний рельєф для маскування. Керування здійснювала система Skynode S, штучний інтелект, що поєднував комп'ютерний зір, тепловізори та цифрові карти місцевості. Навіть коли росіяни глушили джі пі ес, дрони переходили на інерційне керування. Камери зчитували контури лісів, лінії електропередач, річки, пагорби і звіряли все це з картою.
Це був політ примара. Жодних радіосигналів, жодного шансу засікти їх електронною розвідкою. І саме тому для росіян Лють дев'яносто шість став нічним жахом. Поки танкери повільно наповнювались, а чергові офіцери П П О навіть не підозрювали, що в небі над ними сходиться смертоносна хмара, Україна вже запустила свій наймасштабніший і найдорожчий дроновий рій. Попереду їх чекали сотні кілометрів маршруту, але головне вже відбулося. Відлік до катастрофи для російського енергетичного вузла розпочався. Операція перейшла у фазу електронної ілюзії, той самий елемент, який зробив увесь задум практично неможливим для перехоплення. На низькій орбіті над регіоном була активована спеціальна платформа – супутник-ретранслятор з модулем спрямованого відбиття. Це не був безкоштовний космічний фокус, а ретельно налаштований інструмент електронної війни. Він запускав у бік наземних радарів потужні фазовані сигнали, які створювали в ефірі ілюзію масованого повітряного руху там, де його не було. Російські оператори на землі побачили одразу десятки цілей, фальшиві мітки, що миготіли уздовж підходів до порту, по береговим лініям і за межами реальних маршрутів. Радари, які звикли до стабільності показань, раптово почали плакати на екранах, з'явились коридори, фігури і ореоли, які нагадували справжню армаду. Система командування в паніці почала координувати перехоплення. Піднімались панцирі, відпрацьовували буки, розкидалися пуски від С чотириста, але більшість вогню пішла в порожнечу по приманках. Паралельно діяли берегові сейсмоакустичні сенсори, які передавали на центр розвідувальної обробки короткі підтвердження «щось є», і тим самим додавали правдоподібності хибним показам. Ефект мультиплікувався. Чим більше систем починали бачити привиди, тим швидше ланцюг перехоплення спрацьовував у хибних точках. Українська команда навмисно направляла частину безпілотників у шумні коридори, це створювало правдоподібність та змушувало ворога витрачати дорогоцінні ракети-перехоплювачі. У повітрі почалася справжня математична гра. Приманки, дешеві квадрокоптери з нагородженими виведеними ракурсами спочатку вивели з ладу частину берегових батарей. Вони літали агресивно, піднімаючи вогневу увагу, заганяючи панцирі й ТОР у режим енерговитратного полювання. Тим часом Основні апарати, ті, що несли бойові заряди, йшли низько і м'яко під покровом темряви й електронного шуму, розраховані на мінімальну радарну помітність. Навігація ударних дронів – це окрема історія майстерності. Коли джі пі ес піддавалися глушенню, апарати без зворотного зв'язку перемикалися на гібридні режими, інерційні системи, плюс візуальне зчитування контурів місцевості, плюс локальні теплові мітки. Камери з високою чутливістю порівнювали реальну картинку з заздалегідь завченими шаблонами причалів, цистерн, кранових колон та дорожньої сітки. Це дозволило людям коригувати траєкторії у відсутності команд і, найголовніше, не світитися жодними радіосигналами. О два тридцять п'ять з'явилися перші реальні сигнали з причалів. Датчики температури й акустичні піки підтвердили наближення кількох об'єктів у секторі Б. Оператори на мостиках танкерів і портових крановиках встигли помітити лише один-два силуети. Нічний контур, що промайнув у тридцяти метрах над водою. Це була остання мить, коли можна було б почати масовані заходи протидії. Реальність на землі – це інша швидкість. Берегові розрахунки панцирів спрацьовували, стріляючи у ніч, але їхні автоматичні прилади часто захоплювали тіні хвиль і викидів пари. Пускові установки з чотириста, які могли не лише виводити перехоплювачі, а й блокувати коридори, виявилися в невигідній позиції. Супутні хибні сигнали привернули їхні ресурси на відволікаючі цілі. Діставалась і авіація. Кілька винищувачів піднялися у повітря, але більшість злетів пройшла в режимі «патруль» і «очікуй, а не перехопи». Поступово хвиля дронів наскочила на останній рубіж захисту причальні споруди, вузли перекачки, клапани на магістралях. Більшість ударів були спрямовані на місця, де найбільше накопичувалось легкозаймистої рідини – з'єднання шлангів, запірні крани, насосні агрегати. Це не була сліпа міна, а продуманий вибір точок, які викликали максимальну ланцюгову реакцію. О два сорок два перша хвиля вдарила, кілька «Лють дев'яносто шість» увійшли в рух і влучили в борти однієї з причалених цистерн. Від удару пішов розрив у тонкому сталевому корпусі, пара під тиском вирвалася назовні і миттєво зайнялася від іскри. Це був момент, коли річка техніки і логістики перетворилася на пожежну пастку. Полум'я, розливаючись, підхопило інші пари і промчало по ланцюгах металевих шляхів. Причал вибухнув послідовно.
Один за одним детонували заповнені баки, поширюючи вогонь по набережній. На палубах танкерів почалися панічні сцени. Екіпажі намагалися кинуті пожежні шланги і гасити полум'я, котре підхоплювалося від розлитої нафти. Дим піднявся настільки щільним стовпом, що супутникові знімки зафіксували гігантський понор тепла, видимий за десятки кілометрів. Водночас інші апарати йшли на інші секції порту. Крани були виведені з ладу, троси рвалися, електричні панелі згорають, а системи зв'язку порушені. Ланцюгова природа вибухів означала не тільки фізичні руйнування, це була руйнація логістики. Судна не могли маневрувати, баки ставали недоступні, а причали були покриті плямами горючої рідини. На командних пунктах П П О почалася очевидна паніка. Зв'язок гальмувався, розвідувальні картинки були неповними, а деякі батареї намагалися евакуювати обладнання замість перехоплення. Кілька ракет-перехоплювачів було витрачено на спроби зупинити вторгнення, але простір уразливості виявився більш густим, ніж вони могли покрити. Це не була лише серія влучань, це була скоординована синергія, космічний електронний трюк, плюс масовані приманки, плюс автономні удари в ключові вузли. Все це разом створило ефект, у якому дорогоцінні і важкі системи П П О просто не змогли адекватно зреагувати. Результатом стала не тільки фізична втрата інфраструктури, а й інформаційна і психологічна паралізація, що має довгострокові наслідки.